Розпочинаємо церемонію підняття державного прапора України. Звучить державний гімн України.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття, поріженьки, як роса на сонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
У всьому світі український прапор асоціюється, асоціюється з свободою, з боротьбою, відстоювання своїх національних інтересів, з героїзмом українських воїнів на полі бою. І я впевнений, що перемога буде за нами. Я впевнений, що Бог з нами, Він нам допоможе.
двадцять другого січня дев'яносто другому році Верховна Рада в сучасній історії України прийняла жовто-блакитний прапор як наш державний прапор. Але наш прапор має велику глибоку історію. У тисяча двісті п'ятдесят шостому році вперше жовто-сині кольора з'явилися на гербі Галицько-Волинського князівства. Запорізькі козаки з синьо-жовтими прапорами йшли в бій. У бій йшли студенти героїв Крут проти армії Муравйова, Муравйова, піднімавши синьо-жовтий прапор. Січові стрільці Карпатської України створили державу під синьо-жовтим прапором. двадцять восьмого, двадцять другого березня у вісімнадцятому році Українська Народна Республіка, Центральна Рада вперше в історії визнала синьо-жовтим прапором як прапор України. Це велика наша історія, нашого стягу, нашої незламної волі. Сьогодні цей прапор, наш з вами прапор, є в кожному цивілізованому місті, в кожному цивілізованій державі, на кожній будівлі майорять синьо-жовті прапори в знак підтримки, гідності, незалежності, свободи і демократії, яку, за яку сьогодні борються наші військові на Сході, наша держава, наші громадяни.